Усім привіт! Недавно я записав відео про те, що собою представляє робота на доставках в Амазоні. Показав трохи, і зразу почало виникати дуже багато запитань, і питали і питають на даний момент, скільки можна заробити на такій роботі, яка оплата праці і скільки можна зекономити. Зараз я постараюсь все розповісти більш детальніше. Насправді оголошень дуже багато, і на таку роботу скрізь беруть. Є багато різних компаній, яким потрібні доставщики на Amazon. Також в оголошеннях дуже багато цікавої інформації, заманюючої інформації по поводу доходів і заробітків, типу, що ти можеш заробляти до 1000 фунтів в тиждень, працюючи при цьому за своїм вільним графіком, тому що ти як self-employed, приватний підприємець, і ти сам собі графік складаєш, хочеш там 5, 6 чи 7 днів працюєш. Но в оголошеннях не розказують усіх нюансів, які є ще затрати і скільки насправді людина може заробити на такій роботі. Зараз я постараюсь розказати все більш детально і спочатку і до кінця. Отже, на такій роботі оплата праці йде за день, оплата праці погодинна за 8 годин, і вона складає 153 фунта в день на даний момент. Коли почнеться гарячий сезон з листопада, листопад, грудень місяць, буде оплата, здається, десь 167 фунтів в день. Отже, при 153 фунтах в день, якщо ти працюєш 5 днів, можна працювати і 6, але зараз сезон не дуже такий загружений і не дають можливості 6. Питають, просять брати вихідні, працюєш 4-5 днів. Ну, в общем, 5 днів можна працювати на даний момент. І якщо 153 фунти виплачують в день, то в тиждень виходить 765 фунтів. Плюс виплачують ще 0,2 фунта за одну милю, за те, що ти їздиш. Ми їздимо зараз, маршрути в нас дуже далекі, і виходить оплата десь 100 фунтів в тиждень, компенсація за дизель. І, в общем, 765 плюс 100, 865 фунтів в тиждень. Казалось би, непогано, так? Но тепер нюанси. Ці 100 фунтів я витрачаю зразу же на заправку і навіть більше, тому що я живу трошки далеченько від складу і мені потрібно їздити ще 20 миль додому і від дому, а цей шлях вже ніхто нічого не виплачує. І в моєму випадку в мене витрачається від 100 до 140 фунтів в тиждень на дизель.
Тобто ця сума зразу згорає, залишається хай буде 750. Далі затрати — це оренда буса. Всі буси орендовані, на яких ми їздимо, це 190 фунтів в тиждень. 750 мінус 190 залишається 560. Ну, хай там 570, може, трохи більше наїздиш, більше заплатять за дизель. 570 приблизно фунтів, 570-580 максимум в тиждень. Це то, що можна отримати. Тобто в місяць виходить десь біля 2300, 2250, 2300. В общем, отакий от заробіток. Но це ще не все. Це все, що касається заробітку до податків. Податки ще потрібно оплачувати. Податки підприємці оплачують один раз на рік. І з цієї суми ще потрібно буде виплатити податки. Це потрібно буде знайти бухгалтерів, які порахують, заплатити їм за послуги, а також виплатити суму податків. І з цієї суми місячної середньої, хай буде 2300, ще вирахують податки, то вийде на руки десь, можливо, ну, 1900, може 1850. Коротше, виходить на руки сума дуже-дуже близька до мінімальної зарплати. Тобто, якщо людина десь працює чи в готелях, чи на складах, чи, не знаю, на якихось любих підприємствах на мінімальну ставку і працює full-time 40 або 37,5 годин на тиждень, то ця людина буде отримувати приблизно такий же самий дохід. Такий же самий. Тобто в Амазоні немає таких супердоходів, що можна було би цим, не знаю, там хвалитися чи радуватися і рахувати, що ти можеш розбагатіти. Такого немає, це точно. І другий варіант, якщо ти не орендуєш буса, а купив свого, то ти не виплачуєш цих 790 чи 780 фунтів в місяць. І в такому випадку ти можеш заробляти приблизно 3 тисячі в місяць грязними до податку 3 тисячі. Але якщо ти власник свого буса, то будь готовий виплачувати страховку, яка не дешева. На буса там може вийти десь 300 фунтів в місяць страхування. Плюс заміна масла і фільтрів буде десь приблизно раз на 2 місяці, тому що за 2 місяці там 8-9 тисяч миль буде наїжджено легко, бистро.
Заміна масла і фільтрів тут також недешево коштує. Можливо, ще якийсь інший сервіс прийдеться оплачувати. Тобто зі своїм бусом можна заробити більше, але не сильно виграєш, тому що, ну, мало ли що. Но якщо ти на орендованому бусі, окрім цих всіх затрат, є ще інші затрати. Коли ти тільки починаєш працювати, Amazon з тебе знімає 500 фунтів депозит. Кожен тиждень на протязі 5 неділь по 100 фунтів з твоєї зарплати вираховують. Ну, наприклад, якщо ти щось пошкодив, десь щось, не знаю, ну, побив, там, поцарапав, а поцарапани, царапини і пошкодження будуть по-любому 100%, тому що такі маршрути, які ми їздимо, це більшість ферми, всякі польові лісові дороги, особливо вночі, а також вузькі проїзди і дуже тісні вулички, де дуже складно розвертатися. Тут в Британії все дуже вузьке і тісне, практично немає місця зовсім. Поля широчені, а доріг не могли нормальних побудувати. І по-любому будуть якісь пошкодження, царапини з машинами. І в такому випадку цей депозит вже не будуть повертати. І якщо буде пошкодження більш дорожче, то ще додатково спишуть таку ж суму, велику суму, не знаю, в залежності від пошкодження. Но вони будуть знімати з зарплати кожен тиждень приблизно по 100 фунтів. Навіть якщо пошкодження буде коштувати 1,5-2 тисячі, то цю суму будуть знімати кожен місяць там по 100 фунтів, поки не виплатиш оці затрати. Тому це теж великий мінус. Буси тобі дають користуватися, їздити на ньому додому, від дому до роботи. Но як тільки ти його будеш здавати назад, а їх забирають, коли наїздиш майже 9 тисяч миль, от тоді вони будуть і дивитися, чи немає ніяких пошкоджень. І якщо вони є, будуть також додатково знімати за це гроші. Но цей депозит, він 500 фунтів, його можуть частину повернути, якщо там дуже мінімальні якісь пошкодження, або не повернуть його взагалі. Тому це також нюанс. Но ті люди, які працюють довго, довше, вони стараються купувати свої буси і на них їздити. Но тут вигодніше в довгостроковій перспективі. Тобто цей бус тобі окупиться, можливо, за рік, може за 2 роки, в залежності, скільки ти на нього потратив грошей.
Дехто купляє дешеві буси і не жаліє їх, їздить і витрачає частіше на сервіс. А дехто купляє новіші буси, але вони дуже дорогі і в перспективі, що він окупиться приблизно за декілька років. Но також треба бути дуже-дуже обережним, але такі маршрути, в які ми їздимо, реально дуже жалко свою машину розбивати по таким дорогам, просто чесно скажу. Ну і з другої сторони теж жалко платити по 790 фунтів кожен місяць. Це дуже великі гроші, це практично оренда квартири. Тому ось такі доходи, які можна заробити в Амазоні. Я коли почав працювати, це був листопад місяць, був дуже гарячий сезон, дуже багато роботи. Мені зразу сказали, тільки 6 днів працюєш, не менше, 6 днів. І да, тоді получалося за 6 днів отримувати по 800 фунтів в тиждень вже після оренди буса. Тобто 800 фунтів приходило в кожен тиждень, приблизно 800. Ну і там мінус моїх 70-100 на дізель ще я витрачав. Тобто десь 700 фунтів от <clears throat> чистими получалося. Но то було дуже важко і реально 6 днів працювати дуже важко витримати, особливо 2 місяці, як я працював листопад і грудень місяць, це було реально дуже важко. Дні короткі, ночі довгі, погода жахлива, холод, дощ, сніг, вітер. І працюєш 6 днів, практично часу не було ні на магазин, ні кудись там поїхати, віддихнути. Один день вихідного це дуже було мало для такої роботи. Тому що ця робота забирає інколи 10, 11, а то й 12 годин твого часу. От, в 10 ранку сів за руль, в 10 вечора приїхав, вийшов з машини. Тобто от такі нюанси. Ось такий приблизно розрахунок такий по доходам, по затратам в Амазоні. Хто працює, той знає. І просто дуже багато інформації не вказується в оголошеннях. Вони пишуть, ми вам даємо буса, зарплата там до 1000 фунтів в тиждень, но нюансів ніхто не розказує. Також, коли ти тільки починаєш працювати, ти ще оплачуєш 200 з чим-то фунтів за страховку, яка страховка на рік на цю орендовану машину. Типу, це такі теж, ну, це невеликі затрати, невеликі гроші, але вони також є. Так що ось так, от такі можливості зробити в Амазоні. От.
Якщо є можливість працювати на легшій роботі, маючи full-time 40 годин в тиждень, то а вже ж краще триматися, напевне, такої роботи. Ну а тут, якщо хочеш заробити, то єдиний варіант — це купувати свого буса, не жаліти його по цим жахливим дорогам, і тоді можна заробити набагато більше. Но це вже справа кожного. На цьому все, така от інформація про доставку на Амазоні. Будуть питання, пишіть, буду радий відповісти всім. Пока.